Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Віднедавна ми запровадили серію відео про порівняння оригінальної та підробної моторної оливи різних популярних брендів. Навіщо ми це робимо? Такі відео зазвичай викликають жвавий інтерес серед наших підписників, але не тільки цікавість є нашою метою. Ми прагнемо полегшити життя пересічного автовласника, який водночас є нашим клієнтом, покращити його покупецький досвід, розширити його знання про автозапчастини і автотовари. Сьогодні героїня нашого відео – моторна олива Castrol, яка має неабияку прихильність серед автовласників через свою помірну ціну і незмінну якість. Отже, ми порівнюємо оригінальну моторну оливу Castrol і фальсифікат і розповідаємо, як саме ми визначили, що перед нами підробка. Ще кілька років тому, на початку дві тисячі двадцять третього року, Castrol почали розливати в каністру оновленого дизайну, про що ми розповідали в нашому відео. Дивіться його за посиланням угорі та в описі. Проте, звісно, на ринку моторних олив, як і на будь-якому іншому ринку, оновлення не впроваджується одномоментно, тож ще деякий час можна побачити продукцію в тарі попереднього дизайну. Тому покупець, який натрапив на таку оливу, може подумати, що це продукти з попередньої партії, якби не низка конкретних ляпів, за якими стирчать вуха підробки. Отже, не розслабляємося і ретельно вивчаємо пакування. Що насторожує найперше? На пакуванні вказана дата розливу дев'ятнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третього. Але ж ми вже сказали, що буквально від початку дві тисячі двадцять третього виробник уже запровадив оновлений дизайн пакування, тому за півроку ця олива вже мала розливатися в іншу тару. Повернемося до дати розливу. Має насторожувати ще один момент. Ця інформація надрукована фарбою, що притаманне моторним оливам Castrol, які розливають у Туреччині. Водночас вказано Бельгію як країну виробника Б нуль один, при тому, що у разі виготовлення у Бельгії маркування дати розливу наноситься гравіюванням. У випадку попереднього дизайну ознакою оригінальності є голограма на задньому боці пакування. Вона дійсно є, але дуже поганої якості. Мірна шкала наче обрізана, ледь можна розгледіти рівень оливи, налитої в каністру. Дата виготовлення пакування на дні затерта. Позначка року виробництва є, але згідно з нею каністра виготовлена в лютому дві тисячі двадцять першого року, а дата розливу оливи – червень дві тисячі двадцять третього. Перейдемо до кришки. Напис «Castrol» на ній зверху вибитий, наче як належне, проте сама кришка зроблена неякісно, можна навіть травмуватися, якщо провести пальцем по напису. Збоку теж має бути напис «Castrol», але він має бути надрукований таким чином, щоб заходити як на кришку, так і на фіксувальне кільце. На фальсифікаті, як ви бачите, напис зроблений тільки на кільці і чомусь золотистою фарбою, наче це наліпка.
Ну і вишенька на торті. Немає наліпки з ку ар-кодом для визначення оригінальності, якими пакування моторної оливи Castrol оснащені вже кілька років. Про це у нас теж є окреме відео, дивіться його за посиланням угорі та в описі. На оригіналі наліпка з кодом є. Де б ви не купували моторну оливу, будьте пильними. Завжди застосовуйте комплекс ознак для визначення оригінальності. А ви коли-небудь натрапляли на фальсифікат оливи Castrol? Пишіть у коментарях про свій досвід. А ми завжди прагнемо надавати вам цікаву і корисну інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.